Добрий день! З вами Медовий Хлопчик. Дякую, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, дивіться на мої відео і заходьте до мене ще раз. А тепер гра. Моя любима кохана гра. Так, зараз ми закриємо пароплав. Зараз ми посадимо пшеничку, бо я не знаю, скільки потрібно буде пароплавчик наш закривати. Сметанку поставимо робити. Так. Тут коричневий цукор.
Так, хлопок ставимо сюди. У мене нема цукру коричневого. І свічки зелені треба ставити.
Так. Тут у нас нема ще цукру. Лапаємо рибку. Так.
Сонячник. Супер рибка. Сонячник. 3 кг 834 грама. О, такий улов, то гарний улов. Сонячник 4 кілограма. А ну подивимося, може якісь діамантики у нас появилися після тої риболовлі. Ну. Так, добре. З вами був Медовий Хлопчик. Хто перший на моєму каналі, ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!